Доброго дня! Сьогодні у нас два оперативних втручання з приводу хронічного комбінованого геморою. Тому, якщо хочете побачити наші невеличкі секрети, ми вас запрошуємо до операційної. Олександра Володимирівна, ми готові вже? Готові. Поїхали. Так одягається хірургічна бригада, готується до оперативного втручання. Олександра Володимирівна одягає стерильний одноразовий халат. Починаємо накривати операційне поле. Використовуємо для цього стерильне одноразове більйо, яке потім просто утилізується. Операції зазвичай проходять під каудальним блоком. Це така разновидність анестезії, коли відключається на 6 годин тільки операційне поле. Ще раз хочу сказати, що поки пацієнт не буде повністю розслаблений, ми до нього навіть не можемо дотронутись, тому що пацієнти часто задають питання, буде боляче чи ні. Тобто принцип проктології такий: поки пацієнт повністю не знеболений, ми до нього навіть не можемо доторкнутися. В операційній ми використовуємо лазер або апарат, який називається лігашу. Тобто скальпель, ножиці ми зараз зовсім немає на столі у Світлани Борисівни. Зараз все ми робимо за допомогою енергії. Це дозволяє нам безкровно провести операцію і пацієнта швидше повернути в соціум.
Сьогодні ми вже закінчили операцію, зробили безстеплерну гемороїдопластику пацієнтці. Так що так.
Закінчили перше оперативне втручання, як уже Олександра Володимирівна сказала, зробили мініінвазивне втручання, безстеплерна гемороїдопластика. Це дозволить пацієнтці швидко вернутися в соціум, вийти на своє робоче місце. В лікарні вона пробуде до завтрашнього ранку.